Uh, met this pretty thing, nice to meet you, mucho gusto. Sweeter than a churro, she call me Papi Chulo.
Хлопці, привіт! Хочемо вас спитати, на який рахунок сьогодні розраховуєте і на яку гру?
Позитивний виграє.
Рахунок, наприклад, може, якусь ставочку поставиш, можливо, <laughs> зіграє потім твоя ставочка.
Ні, ставочку ставити не буду.
Ні, ну, наприклад, на який рахунок надієшся, розраховуєш?
два нуль, три нуль мус.
Мусите.
Так.
Добре, дякую. Хлопці, ви?
три нуль.
три нуль.
Так, виграємо.
Виграєте? Добре, оптимістично.
три один.
Будь ласка, три один. Дякую. Йдемо далі шукати. Так, йдемо до тренера і представника. На яку гру сьогодні розраховуєте? На який рахунок?
Ну, не знаю, побачимо, нас хлопці вроді сьогодні зібралися, але футбол то така штука непередбачувана. Буде все залежати від бажання моїх хлопців і старання гос-, ну, гостів. Футбол то непередбачувана штука.
Мож...
Може виграти і слабший, і сильніший суперник.
Е, який рахунок, можливо, бачите в своїх уявленнях?
Ну, так як я вболіваю за свою команду, я думаю, що з різницею два-три м'ячі. Може бути п'ять два, п'ять три. Ну, орієнтовно так.
Добре, дякую. Йдемо далі до ваших хлопців. Хлопці, привіт.
Привіт.
На яку гру сьогодні розраховуєте? На який рахунок?
Переможний на нашу користь.
Переможний. А наприклад, приблизно три один.
Наприклад, три один ми виграємо. Так.
Хлопці, ви який рахунок очікуєте від сьогоднішньої гри?
На Проліску програли їм жорстко вісім два, то да.
Хочете віддати сьогодні з тим самим рахунком?
Так навіть один нуль буде обідніше їм.
Ви, будь ласка.
Я думаю, що ми сьогодні будемо бити пенальті сто відсотків.
Да.
І буде бити наш воротар Коля Власюк. Я, я думаю, так.
Зрозуміло, дякую. Йдемо далі шукати. Вадім, я тебе зловила. <laughs> На який рахунок сьогодні розраховуєш?
На переможний.
Наприклад, який рахунок би бачив після закінчення?
Мені все рівно, який рахунок буде, головне виграти.
Виграти? Ну добре, ми вам бажаємо удачі, хлопці. Футболісти, добрий день. На який рахунок сьогодні розраховуєте?
Неважливо, який рахунок, головне гарно зіграти футбол.
Головне гарно зіграти. Як думаєте, буде сьогодні гра з тим самим рахунком, як на Проліску, чи ні?
Хотілося б, але буде як буде.
Будете старатись?
Звісно.
Молодці.
Я вам розкажу.
Розказуйте, який рахунок розраховуєте сьогодні?
Ми?
Так.
Головне гра. Гра.
А за яку команду вболівати приїхали?
Я за свої.
Свою, це Скобелка, так?
Ні, за Биструця.
Дякую. На яку гру сьогодні розраховуєш?
Не знаю, побачимо по ігрі, по, по, по результату.
А результат, який би хотів бачити сьогодні?
Щоб ми більше десяти не впустили.
<laughs> А нема оптимістичного настрою, щоб ви в е, ворота суперника десять кинули?
Ну, є такий настрой. Все може бути.
Будете старатись?
Да, будемо старатися.
Бажаємо удачі. Дякую.
Дякую.